Привіт усім, це Панюта Підсумки. Не чекаючи кінця тижня, спілкуємося з поважними людьми на важливі теми. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента, сьогодні гість нашої програми. Вітання, пане Михайло.
Вітаю, вітаю вас.
Свіжа подія. Кабінет міністрів України спрямував важливий законопроєкт про мобілізацію до Верховної Ради. Ми з вами пам'ятаємо і обговорювали, що попередня редакція закону, вона викликала жваве обговорення і в суспільстві, і серед депутатського корпусу. На вашу точку зору, що важливого у цьому варіанті законопроєкту і яке обговорення ви очікуєте?
Безумовно, обговорення буде, тому що це важливий законопроект. З точки зору, що там важливе, там якраз проговорюються такі питання, якщо в цілому підсумувати, це питання про справедливість, це питання демобілізації, доукомплектації, ротації, тренінгів, ну і відповідно справедливого розподілу навантаження щодо війни на всіх. Хтось працює, хтось воює, да? І це, в принципі, ми ж і сьогодні з вами бачимо, що певні мобілізаційні процеси продовжуються, тобто діє сьогодні старий закон про мобілізацію, ну, мається на увазі, який чітко фіксує необхідні параметри, але новий закон, він дозволить, ще раз підкреслюю, більш справедливо підійти до всіх верств населення і таким чином, в принципі, чітко зафіксувати, на що ми можемо розраховувати, як буде відбуватись тренінги, як будуть відбуватись відбори людей в ті чи інші частини, як будуть відбуватись ротації, що буде гарантовано соціально і за рахунок чого ми все це будемо фінансувати, враховуючи, знову ж таки, що війна довга. Дискусії будуть іти, на мій погляд, і в парламенті, безумовно, трошки хтось там буде пробувати політизувати цю тему, ми ж це бачили і по першому законопроекту, але між тим, мені здається, що все ж таки все буде проголосовано в там найближчі тижні.
Вам не видається, що деякі норми запропоновані, вони є більш жорсткими, ніж у попередній версії? Ну, наприклад, обмеження права користування транспортними засобами, арешт, блокування коштів на банківських рахунках. Чи потрібно це для людей, які мусять за покликом душі або за виконанням обов'язку йти до війська?
Ви гарне питання задаєте з точки зору за покликом душі чи виконуючи обов'язок. Ну, дивіться, ну давайте ж розуміти, що без мобілізації в такого типу війну, велику війну, на жаль, ми не обійдемо. Да? І це мобілізація не завжди за покликом душі, тому що в 21 сторіччі Безумовно, люди хочуть трошки інакше бачити своє майбутнє, а не в такому ремарківському стилі, да, знаходитись в окопі і захищати країну. І це складні питання, і тут тільки, скажімо, стимулами, стимули мають бути, безумовно, і тільки там, скажімо, інформаційною роботою ти не прийдеш до справедливого фіналу в процесах мобілізації. Потрібні і жорсткі, скажімо так, інструменти впливу, які будуть пояснювати, що є не тільки права, що є і обов'язки. І захищати країну – це обов'язок. І, безумовно, це викличе певні дискусії. Знову ж таки, ще раз підкреслюю, давайте так, норми внесені, норми будуть дискутуватись в залі, і тоді будемо дивитись, чи всі норми там ті чи інші будуть збережені в остаточному варіанті. Ну, є ще перше читання, да, а потім ще будуть правки, буде друге читання і так далі. Але між тим, ще раз фіксуємо, це ж питання не тільки про права, це ж питання про обов'язок, не тільки про стимули, а також і про, скажімо, інструменти іншого типу впливу. Але мені здається, що ця дискусія сама по собі, вона не є поганою з точки зору, що в демократичному суспільстві все рівно треба проговорити, навіть попри те, що популістськи це може виглядати, ну, не зовсім популярно, правильно?
Так.
Популістськи не популярно.
Ну і є ще одна проблема. Власне, проходження цього документу через парламент, знову ж таки, з огляду на те, що пан Арахамія кілька днів тому сказав, що є певна кількість депутатів, які не готові, не хочуть, хворіють та не можуть виконувати депутатські обов'язки. І це дійсно проблема для країни загалом. І як ви вважаєте, що має робити держава в країні, де йде війна, з парламентом, який, згідно законом, не можна переобрати?
Країна, ну, це так широко, да, але мені здається, що в парламенті, попри, скажімо так, що не всі готові працювати, все ж таки парламент на сьогоднішній день, ну, він є дієздатним. Тобто він може працювати, може приймати відповідні закони, ну, тобто виносити законопроекти, і якщо там, наприклад, не буде хтось по стану там захворів, да, не буде його в залі, ну, відповідно, інші проголосують в будь-якому випадку. Але ми маємо з вами правильно оцінити позицію всіх депутатів для того, щоб розуміти, буде в них там політичне майбутнє чи не буде, яким воно буде. І крім того, щоб депутати також оцінили оцінку суспільства щодо, скажімо так, репутаційної складової. Чи треба на це якось впливати за рахунок якихось там інструментів? Я не думаю, що парламент не проголосує той чи інший законопроект. Ну, в даному випадку ми про мобілізаційний говоримо. Я думаю, що все ж таки вони, попри всі оці складнощі, негаразди, бажання когось там скласти мандати, все ж таки в них буде достатня кількість депутатів, щоб продовжувати виконувати, оптимально виконувати функцію законотворчого органу.
Пане Михайло, я знаю, що ви не коментуєте чутки, але понеділок дуже поважна кількість людей і іменних джерел в соцмережах заявили про ймовірну відставку пана Залужного. Сьогодні навіть і Financial Times про це написало як варіант. Що це було? І як з такою інформацією жити українцям, які знають, що кожне слово під час війни, воно дуже небезпечне може бути?
Це ж не перший випадок, коли ми там ті чи інші спекулятивні теми обговорюємо, правильно? В нас є певна стагнація по лінії фронту, і, безумовно, люди шукають якісь там приводи інформаційні для того, щоб збурити суспільство і отримати якийсь там певний хайп. Але давайте трошки інакше на це все подивимось. Чи може бути дискусія? Знаєте, це ж для мене взагалі загадково виглядає. Все ж таки це вертикаль президента, да, це менеджер президента, я маю на увазі головком, я в цілому говорю. Да. Це безпосередньо його вертикаль, і безпосередньо він опікується війною в рамках верховного головнокомандувача, ну, в форматі, і, безумовно, він може там ставитись до тих чи інших підлеглих, виставляючи їм певні завдання, отримуючи певні результати, давати оцінку цим результатам і так далі. Я, чесно кажучи, завжди не зовсім розумів, а в чому тут проблема? Це ж не політичний процес, це ж не там політична конкуренція, це ж війна. Маємо оцінити, що сьогодні відбувається, маємо оцінити ефективність продовження тих чи інших дій, маємо оцінити сценарні плани на там завтра, післязавтра, маємо оцінити можливість отримання тієї чи іншої МТД, ну, мається на увазі матеріально-технічної допомоги від країн-партнерів, маємо оцінити сценарій війни в цілому, які нам потрібні технологічні рішення, і це все маємо робити там в рамках ставки, військового кабінету. Ну, президент має це робити як верховний головнокомандувач. Так само він має надавати ту чи іншу оцінку своїм підлеглим, не більше того. І це нормальна була б дискусія в рамках от саме війни як такої. Але ми з вами побачили в понеділок не стільки про війну, скільки як про політичну конкуренцію. А для мене це взагалі дивно, тому що під час війни політична конкуренція, тим більше на рівні там армія, ну скажімо, там генералітети і політики, ну це якось виглядає так собі. Але між тим, ну, є ж офіційне спростування цієї інформації. Далі дивимося, як будуть розвиватись події. Ви праві, я не дуже люблю коментувати чутки. Якщо будуть якісь зміни, будемо про це говорити. Поки що змін немає.
Президент Чехії Петр Павел у інтерв'ю польським медіа заявив, що Україна має обмежити наступальні дії, перейти до оборонного характеру дій, начебто це з огляду на наші можливості станом на сьогодні. Цю тезу кілька разів вже озвучили в різний спосіб і європейські політики, і американські високопосадовці. Свіжа згадка про такий формат найближчого часу проведення війни і директор ЦРУ пан Бернс в цікавій передовиці для американського видання Foreign Affairs. А що змінилося у підході міжнародних партнерів до війни в Україні? Чому виникають такі тези?
А давайте ми зараз з іншого боку на це все поглянемо. І що буде робити Росія? Ну, добре, теза, ви маєте перейти в оборону. А що буде робити Росія в цей момент? Вона буде чекати, поки ми в обороні знаходимося, накопичуємо ресурси, резерви для того, щоб нанести той чи інший наступальний удар в якийсь момент і так далі. Чи що буде робити Росія? Вона буде чекати. Вона не буде продовжувати мілітаризуватись, вона не буде продовжувати мобілізувати своїх, відправляти їх на лінію фронту, тиснути на Донецькому, там, ну, в даному випадку говоримо про Авдіївський напрямок, чи там Мар'їнський напрямок, чи Вугледарський напрямок і так далі. Ну, тобто, в нас і сьогодні ситуація виглядає наступним чином. Давайте фіксувати. У нас є оборонні ділянки фронту, великі оборонні ділянки фронту, це знову ж таки Донецький, Луганський напрямки. В нас є ділянки фронту, де, в принципі, ми можемо тиснути на Росію, це Запорізький чи там Південний напрямок, для того, щоб вони не могли собі стаціонарно працювати, да, щоб вони теж були постійно під тиском і таким чином не знали, куди їм треба буде підвозити резерви, ресурси і так далі, і тому подібне. В нас є проблема з кількістю певних інструментів, з якими це, безумовно, снаряди, це, безумовно, дальнобійні ракети, якраз такі, які створювали оцей тиск на російську логістику, да, і не давали можливість їм сконцентрувати десь більше ресурсу. Це дуже важливо, в тому числі, до речі, до оборонної війни. В нас є, скажімо так, беззупинне поповнення запасу там Північної Кореї, Російської Федерації і так далі. Тобто, які питання має вирішити оборонна війна, якщо ти не отримуєш достатню кількість ресурсу? Тут же питання треба ставити трошки інакше. Стратегія може бути однією, тактичні дії іншими, але питання, які ми маємо вирішити з партнерами, має звучати наступним чином. Я тоді тут зафіксую. Перше. Російська Федерація не буде міняти тактику ведення бойових дій. Вона буде кількісно пробувати продавити нашу оборону. Для того, щоб цього не відбулося, безумовно, ви можете тактично перейти десь в оборону, десь ввести наступальні, контрнаступальні дії, але вам потрібні відповідні інструменти у відповідній кількості. Якщо ви це розумієте, тоді ви рахуєте цю кількість, а це що? Це реби, це дальнобійні ракети, це дрони, це снаряди і так далі. Тоді ви пришвидшуєте інвестиції у ці виробництва чи пришвидшуєте постачання цих інструментів в Україну. Тому що навіть вести оборонні дії потрібно, маючи відповідну кількість, знову ж таки, міни 120 чи снаряду там 152, 122 чи 155, танкового снаряду 120 чи 125 і так далі міліметрів.
Тому, відповідно, коли ви говорите оборонна війна, наступальна війна, це знову ж таки про ресурсні можливості, про інвестиції, про постачання, про, нарешті, правильне планування наступних дій по лінії фронту, як такі, разом з партнерами. Ось про це треба говорити. Чому риторика змінюється? Ну, я б не сказав, що риторика змінюється. Мені здається, що це питання дуже повільного прийняття відповідних рішень. Яких? Знову ж таки, перше рішення, яке має бути остаточно прийняте, Росія має обов'язково, тут ключове зараз, обов'язково програти. Друга складова. Якщо Російська Федерація не програє, то тоді безпосередньо ескалація суттєво наростає. Не тільки із безпосередньо війни в Україні, а тому, що Російська Федерація буде провокувати інші регіони, інші території. Третя складова. Коли ми прийняли рішення, що обов'язково Росія має програти, тоді ми, відповідно, маємо суттєво пришвидшити фінансування тих чи інших програм або спільного виробництва, або національних виробництв тієї чи іншої зброї. До речі, тут дуже важливо було послухати, наприклад, Rheinmetall, який говорить, що ми можемо суттєво наростити постачання в Україну будь-яких засобів. В тому числі ми тут швидко, не за 10 років, а за декілька місяців можемо побудувати додаткові заводи по виробництву снаряду 155-го калібру і, безумовно, насичувати Україну цим снарядом. Тобто оці рішення треба приймати, і це буде обов'язковою складовою, якщо ви прийняли рішення все ж таки не втягнути Європу у повномасштабний конфлікт з Російською Федерацією. Четверта складова. Треба взагалі, скажімо так, жорстко перестати вносити в порядок денний внутрішній необхідність дискутувати необхідність допомоги Україні. Ну, мається на увазі фінансової, чи збройної, чи інвестиційної в спільні військове виробництво і так далі. Це має бути два окремих сьогодні процеси. Один процес абсолютно чітко зафіксований, все, що необхідно для програшу Росії, ми передаємо Україні. Разом будуємо щось, разом виробляємо, разом постачаємо і так далі. А другий процес – це національні дискусії щодо там своїх внутрішніх питань, внутрішньополітичних питань і так далі. От коли це буде зроблено, тоді, відповідно, можна говорити про будь-які стратегії, тому що, ще раз підкреслюю, стратегія чистої оборонної війни – це, по суті, означає стратегію поступового переходу до замороженого конфлікту з періодичними загостреннями ситуації як такої. Тобто Російська ж Федерація, ну, вона, так, вони в обороні, вона десь буде знижувати інтенсивність безпосередньо бойових дій по лінії зіткнення, але в той же час буде там практично щоночі продовжувати атакувати ракетами чи дронами територію України. Ну, це нонсенс.
Саме так, на жаль, але з іншого боку, знаєте, чути такі приємні висловлювання з приводу того, що Франція може передати щомісяця 3000 снарядів. Ну, слухайте, це з того мільйона, я перепитую, да? Це той мільйон, який перетворився на 3000 снарядів від одного з найбільших виробників зброї на європейському континенті. З іншого боку, коли американці говорять про те, що Америка повинна повернути собі лідерство, має припинення допомоги Україні з боку Америки, це постріл собі в ногу, це зрозуміло, що вони в цьому переконують в першу чергу внутрішнього споживача. Але після переконання ми б хотіли отримати трошки інше, правда? І в цьому контексті засідання чергового саміту лідерів ЄС, можливо, якимось чином змінить цю історію, ну, принаймні в контексті активізації допомоги Україні.
Точно змінить. Я не сумніваюся, що будуть відповідні рішення про фінансову підтримку України. Ми ж розуміємо, про що говоримо, але я б ширше на це все дивився. Ну, по-перше, безумовно, можуть бути будь-які заяви і про 3000 снарядів, і про лідерство. Питання ж не в цьому. Питання в тому, що якщо ви неправильно оцінюєте, що сьогодні відбувається в Східній Європі, ну в Україні принаймні точно, то це означатиме, що ціна там, наступного року, двох, трьох, навіть не війни в Україні, а ті грошей, які треба буде вкладати в переоснащення своїх армій, своїх ВПК, це зовсім інші цифри. І так само, якщо ви говорите про глобальне лідерство, але при цьому у вас в доктрині записана Росія ключовим опонентом, але при цьому ви не дозволяєте цій країні програти, тому що ви, відповідно, сьогодні більше дискутуєте внутрішній політичний процес, а не приймаєте, відповідно, лідерське рішення передати необхідний інструмент Україні. Да? Ну, це ж про абсолютно інше майбутнє. Це про майбутнє, де буде зростати небезпека і будуть зростати інвестиції, які треба буде вкладати в спробу цю небезпеку приборкати. Це ж про це. І тому спокійно відносимось до будь-яких заяв, але продовжуємо наполегливо з нашими партнерами говорити про те, що немає жодного іншого варіанту більш-менш прогнозованого майбутнього, окрім програшу Російської Федерації. Тому що не програш Російської Федерації – це абсолютна нестабільність, це абсолютний хаос і абсолютне домінування Росії чи агресивних тенденцій, за якими буде стояти в тому числі Росія, не тільки Росія, але в тому числі на різних континентах. Це очевидні речі. І тоді, ну, всі ці процеси, які сьогодні тільки поступово починають себе проявляти, ну, ми бачимо, що відбувається в Африці, що на Близькому Сході, що в Червоному морі, що в Латинській Америці, що в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Це тільки початок, тому що хаотизація, вона ж залежить від того, як себе буде почувати Російська Федерація. Тому що Росія – це приклад для інших нестабільних режимів, для інших терористичних організацій, як себе треба зухвало поводити на глобальному ринку. Тому висновки які?
Я, до речі, позитивно дивлюсь на європейський політикум, тому що вони абсолютно свідомі, я маю на увазі мейнстрімні політики, да, не ультра там праві чи ультра ліві, маргінальні, а мейнстрімні, да, тобто які домінують. Вони абсолютно свідомі того, що без правильного фіналу в цій війні ніякого там гарантованого майбутнього, ніякого повернення до міжнародного права не буде, тому що Російська Федерація, ну, однозначно, вона після війни в Україні, навіть якщо вона її не програє в повному сенсі цього слова, а хоча б частково залишиться на окупованих територіях, це буде означати, що вона не стане законослухняною країною. Це очевидно. І вони розуміють, що тоді ризики для Європи суттєво зростають. Вони це розуміють. Друга складова, вони ніяк не можуть позбутися цього комплексу сучасної демократичної бюрократії, коли треба багато дискутувати, повільно приймати рішення, більше про ці рішення говорити прогностично, ми завтра приймемо якесь круте рішення, а не прийняти його тут і зараз. От з цим треба закінчувати. Тобто рішення мають бути набагато більш швидкі і набагато більш об'ємні. Третя складова щодо Сполучених Штатів, очевидно, що, на жаль, внутрішньополітична дискусія дуже тяжка. Вони там стрімко формують собі оці електоральні стартові позиції, і це буде жорстка кампанія. Ну, це дуже жорстка буде кампанія. На жаль, заручником цієї жорсткої майбутньої електоральної кампанії, ну чи вже яка йде, бо праймеріси вже йдуть і так далі, є зовнішня політика, але нам треба спокійно пояснити, вони самі про це також говорять, спокійно пояснювати, що не буває глобального лідерства без інвестицій в глобальне лідерство. Не буває там того чи іншого процесу, якщо ви не хочете фінансувати цей процес. Ну, не можете ви тоді там глобально впливати на ті правила, по яким ми живемо, в тому числі демократичний світ, якщо ви не інвестуєте в захист цих правил. Оце треба пояснити. Вони самі це пояснять, але і ми маємо спокійно і наполегливо це говорити. Це не інвестиції в Україну, це інвестиції в глобальні правила. І є друга складова, на яку треба, знову ж таки, активно, на просування якої треба активно працювати. Ну, дивіться, останні цифри говорять про те, що за 2023 рік військове виробництво Сполучених Штатів, ну чи контракти, які є суверенними, ну, тобто державними, які є приватними, зросли на 56% на глобальному ринку. Тобто вони продали зброї чи послуг, так чи інакше по обслуговуванню зброї, на 238 мільярдів доларів. Ще раз підкреслюю, на 56% збільшили, принаймні по суверенним державним контрактам, доходність цього сектору економіки. Ну, тобто зрозуміло, що Росію витісняють з ринків зброї, тому що зброя російська, вона довела, ну, не зовсім таку і ефективність, про яку сама Росія постійно говорить. Навпаки, натівський стандарт, особливо американський, довів ефективність. І багато країн сьогодні переформатовують там збройно-фінансові відносини зі Сполученими Штатами. Це безпосередні результати цієї війни. Крім того, не забуваємо, що будь-яка допомога Україні – це інвестиції, знову ж таки, от в це саме військове виробництво, да, в свої підприємства, в робочі місця. А це ж для республіканців, наприклад, це ж ключовий актив – збройні підприємства, ВПК.
Пане Михайло, тоді про гроші і про маргінальних політиків, якщо так висловитися. Втішна новина: 17 мільярдів євро – це сума, яка може надійти на спеціальний рахунок, який країни Європи погодилися відкрити. Так, це відсотки від заморожених російських активів і гроші, які можуть піти на відновлення, на відбудову України. Але з іншого боку, зараз Бельгія головує в ЄС, і це достатньо ефективно триває. Але влітку Угорщина може, не може, а повинна посісти чільне місце так в керівництві Євросоюзом. Наш процес приєднання до НАТО, вступу до ЄС, наскільки він залежить від конкретної країни, яка, ну, відверто проросійські погляди декларує?
Ну, по-перше, давайте зафіксуємо, що від конкретної країни не залежить наш шлях і до Європейського Союзу, і до НАТО, і до, скажімо так, отримання тієї чи іншої там макрофінансової чи навіть військової допомоги колегіальної. Більше того, є абсолютно чітка позиція, колегіальна, колективна позиція Європейського Союзу, що Україна буде отримувати військову допомогу, і ці заморожені активи будуть працювати. Я б навіть сказав, для нас принципово важливо не тільки на програми відновлення, а на те, щоб ми могли там фінансувати певні соціальні програми, які сьогодні важливі, да, ну, тому що в нас є певні бюджетні дефіцити, ми ж їх розуміємо, да, Російська ж Федерація не просто атакує там десь щось, вона ж руйнує систему, економічну систему України, знову ж таки, розуміючи, що це важливо для неї, да, вона нам блокує транзитивні наші можливості, вона атакує промислові, там, сільськогосподарські наші регіони, вона це робить свідомо, тобто вони прийшли не просто вбивати людей, вони також прийшли нищити економіку і так далі. Нам це треба якось компенсувати, якраз такі оці заморожені активи, відсотки по цим активам, вони були б абсолютно нам з вами в нагоді. Третя складова дуже важлива. Ми ж бачимо дуже жорстку риторику по відношенню до тих країн, в даному випадку і ми говоримо про Угорщину, які не готові підтримувати колегіальне рішення щодо там фінансування 50-мільярдної програми України, інших програм підтримки України і так далі. І ми бачимо, що зміну цієї, скажімо так, риторики, і бачимо більш жорстку позицію Європейської комісії, Європейського Союзу в цілому. І Угорщина розуміє, що, знаєте, можна ж там інформаційно гратись в певні там якісь ігри, да? Але в певний момент ти або колегіально, де ти отримуєш доход, а Угорщина, безумовно, отримує з Європейського Союзу багато доходів різного типу і технології, і доступи до ринків, і фінанси, і так далі, і тому подібне. Або ж ти виходиш з цього, да, і ти десь там ізольована. Я не розумію, навіщо Угорщині бути ізольованою. І тут тоді я переходжу в четверте, ми ж бачимо початок, добрий початок діалогів.
І зі Словаччиною, і з Угорщиною, і це правильно. Да? В будь-якому випадку з демократичними країнами, навіть попри там їх публічну риторику, треба говорити, тому що треба підсвітити ті чи інші вигоди, чи навпаки, ті чи інші негаразди, які будуть там мати ці країни, в тому числі, якщо будуть займати ту чи іншу позицію. Це питання дискусії. І, на мій погляд, сьогодні з Угорщиною дискусію веде як Україна, ну, принаймні почала цю дискусію, так само веде дискусію і Європейський Союз як колегіальний орган. І мені здається, що все ж таки позиція Угорщини буде більш збалансованою, ніж ми бачили до певних моментів. Я б тільки хотів, щоб ми з вами правильно розділяли. Тут не треба емоцій, щоб ми розділяли от публічний політичний прояв, да, від реальних прийнятих рішень.
Пане Михайло, ну і ще тоді запитання про кібервійну, кіберпростір на Росії. Кілька днів тренувалося ФСБ, судячи з усього, повністю відгородити своїх мешканців від загального світу, мається на увазі інтернет-простір. З одного боку, це зайвий раз підкреслює, що вони йдуть до суцільної ізоляції. З іншого боку, кібервійна – це може бути реальною альтернативою війні на полі бою з боку Росії. Чи ми готові до цього? І чи Європа до цього готова?
Гарне питання. Вони тестували свій цей ДНС-простір, да, в доменній зоні РУ. Безумовно, вони хочуть ізолювати, зробити суверенно, в них же там все суверенне, суверенний інтернет, який тільки буде, як вони його там називають, чебурнет, да? І будуть вони в цьому чебурнеті собі працювати. Ну, тобто вони йдуть по шляху Північної Кореї точно. Чи зможуть вони дійти до фіналу? Ні, не дійдуть. Чи важлива кібервійна? Так, дуже важлива. І було б бажано все ж таки туди інвестувати набагато більше грошей, бо треба їх закривати зі всіх сторін. Да? Ну, тобто мається на увазі Російську Федерацію, треба ізолювати, це ключовий момент. А ізоляція – це, до речі, не тільки кіберізоляція, це також ізоляція на міжнародних майданчиках, дипломатична ізоляція, інформаційна, спортивна. На жаль, не всі це розуміють, тому і все так виглядає достатньо, ну, дивно, да, для мене. Наприклад, ми все ще дискутуємо питання, чи мають приймати участь російські, білоруські спортсмени в Олімпійських іграх, які будуть в Парижі. Ви ж розумієте абсурдність цієї ситуації? Абсолютно.
І я розумію, як Росія використає цей майданчик.
Безумовно. Так само для мене досі дивно виглядає присутність Лаврова постійно на Радбезі ООН, при тому, що вони абсолютно точно обнулили там 3, 4, 5 статті уставу ООН. Да? Ну, тобто, мало того, вони там і незаконно знаходяться. Ми це питання вже неодноразово обговорювали, тому що в 91-му році Російська Федерація не підтвердила те, що вона має право там законно на юридичних підставах знаходитись замість Радянського Союзу в Радбезі ООН, використовуючи право вето. Але між тим, це все питання, які треба, безумовно, продовжувати про них говорити. Між тим, щодо кібератак, чи готові суспільства європейські до більш жорстких дій, це скоріше питання психологічної готовності взагалі до більш жорстких відносин з Російською Федерацією. Це, знову ж таки, це питання про фінансування військових виробництв, про фінансування військового постачання в Україну, про пришвидшення постачання нам всіх необхідних інструментів, не тільки там якихось маленьких партій тих чи інших інструментів, а всіх необхідних великій кількості. Це готовність до масштабної війни, яку закінчить Україна. Не війни на всіх територіях Європи, безумовно, а війни масштабної, до яку закінчить Україна. Далі. Це готовність до дійсно фундаментальних санкцій. Мається на увазі, щоб в Російській Федерації на споживчих ринках не працювали європейські компанії, ну такі там, ну, які продають там якісь споживчі товари, да, і так далі. І при тому ще й звітують про велику дохідність сьогодні, да, і так далі. Це аналіз санкцій, які Росія через приватні, знову ж таки, нерідко європейські компанії обходить. Це ізоляція Росії з точки зору, знову ж таки, дипломатичної присутності, чи спортивної, чи інформаційної, чи культурної присутності Росії будь-де. Це багатокомплексна програма, яка має бути остаточно прийнята і реалізована. І, безумовно, в рамках цього, я вже переходжу до України, безумовно, в рамках цього це все було б суто круто для нас, тому що воно б суттєво обмежувало ресурсні можливості Росії. А ми ж бачимо, що не так все добре з економікою Росії, не так швидко, як нам би хотілося, але не так все добре. Але з точки зору фіналізації цієї війни, на жаль, я скажу непопулярну річ, але ця війна може закінчитись тільки суттєвими тактичними поразками Росії на полі бою. Інших варіантів так, можна обмежити за ті чи іншими діями, обмежити ресурсні можливості Росії, це буде впливати на поле бою, але все ж таки Росія має отримати суттєві поразки, і це буде шокувати російські спільноти. Це єдине, що вони будуть сприймати, тому що, наприклад, навіть якщо їм там обмежать інтернет, їм так вже його там суттєво обмежують, вони це будуть сприймати, ну да, ну ми тут в таборі живемо, нічого страшного, зато нам дають там пайку хліба, і ще й зверху трошки масла дають. І так далі. А от коли будуть суттєві тактичні поразки, і це буде масштабовано навіть по телеграм-каналам російським, то це, безумовно, викличе шок і спровокує ті чи інші великі соціальні баталії в самій Росії.
Пане Михайло, будемо сподіватися на те, що це відбудеться якомога швидше. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.